Так, всім привіт! Сьогодні у нас Opel Meriva. Е, по ній все по мелочах, я вже зараз піднімаю на підйомник. Які були в наявності в Калуші задні колодки, міняємо задні колодки, бо вони вже там майже нульові, передні ще є, зад майже нульові. І у нас треба поправити оцю неприємність, що у нас на передньому бампері, як бачите, тут роз'явилося, тут замнулося. Коротше, попідтягувати, повитягувати, зняти бампер, подивитися там під низом і полікувати. Тому погнали. Так, колодки я сам. Я не знімав, дуже приїжджена тема. Єдина різниця, чим відрізняється, що тут треба відкручувати і верхні, і нижні винти. Зняли, закрутили назад супорт, почистили, сюди мідяхи шарахнули. Ну, я використовую таке мастило від пітону, щоб колодочки по цих бляшках ходили легко і їх там нічого не застопорювало. Так з обох сторін. Все, нові колодочки у нас стоять. Друге, двадцять третє. Свіженьке. Тут лишаються, от вони зараз розведені. Пальчики всі позмащувані, тобто все працює направляючи мається на увазі. Все чосенько. Так, зараз назад закидаю колеса і ми тоді переходимо на передній бампер. Вся суть забави тут. Так, номер будемо рівнати. Е, один саморіз вгорі, один внизу. Вищолкується. Точно така сама ситуація. Саморіз вгорі, внизу. Вищолкується. Від'єднали галогенки. Е, знизу там три кліпси, плюс два саморізи ось тут ось зверху. І в принципі у нас зараз нічого не тримає, воно має би зараз легонько у нас звідси виїжджати. Ну, у нас там є типу такі фігнюшечки направлялки, воно могло на них защолкнутися. А, плюс ще треба датчик температури тут легонько відважити. Або ми з нього фішку знімемо, щоб його не відірвати. Суть. Ось тут є такі направлялки, її так заштовхало, аж заплішило. Тут я ледве видірнув. От воно на цьому закусилося. Тобто воно заходить одна сюди, а воно заходить сюди. І тут її стиснуло з-за того, що склався профіль. У нас є складка на вухах. Тобто ми зараз відкручуємо цього вухо, відкручуємо цього профіль і будемо пробувати його рівняти. Я думаю, що е, поставимо в цей в прес і легонько цю форму чуть-чуть відігнемо. Ну і вистукаємо ці зігнуті вуха. І можливо ми ще навіть цей профіль врятуємо.
Відкручуємо, знімаємо. Вся суть задача напростати той участок, тобто з тої сторони протиснути, зробити її так однаковою полудугою. І напростати ось ці зімнуті участки на вухах. Відповідно, ця вся красота у нас стане назад рівненько і буде все добре. Фільтр, цей бампер відігріваємо по максимуму всі складки. Давайте простаємо. Вушки подрівнав, навіть чуть-чуточку потиснули пресом профіль. В цілому практично ще можна легенько цей участок підтиснути сюди. І може бути. І більше навіть і не треба. Ну, там, звичайно, що цей профіль ніхто зсередини не вистукає. Щоб ви зрозуміли, цей профіль, наприклад, якщо взяти оригінал, він коштує в районі дві з половиною-три тисячі гривень. Якщо взяти Полкар або іншого виробника, замінники, то цей профіль коштує в районі півтора тисячі гривень. тисяча триста — тисяча шістсот гривень, там, в залежності, плюс пересилка. Е, по факту, е, конкретно він ні на що аж агресивно не впливає. І ми зараз легонько ще тут впремося брусочком, знов прес, чуть-чуть ще підіжмемо цей кутик. І я думаю, воно вже, як то кажуть, ліпше і не треба. І тоді бавимося, відігріваємо бампер і вставляємо назад бампер. Це все діло прикрутимо. Як бачимо, кронштейн напростався, жити буде. Так, профіль прикрутили, назад прикріпали цю направлялку. Як бачимо, наскільки, дивіться, воно відійшло, бачите, тут воно вигнуло. Це воно було вперто в трубку. Відстань у нас однакова до радіатора. Значить, витягнули ми в норму. Все. Можемо гріти бампер, відігрівати вм'ятини і пробувати припасовувати. Заодно зараз ці защіпки назад пристібаємо. Отакий во. Чик. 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 І чик. Це у нас на датчик температури. Все, бачите, навіть кружечок став назад кружечком. А ви пам'ятаєте, його було стиснуло в овал. Що ж, у нас тут, правда, значочок лишається. Цей легонько відігрівся, це повідігрівали, решітку відігріли. Тепер вона у нас все встає в свої місця.
Ну тут воно з обох сторін таке трошки піджате. Зараз ми коли прикрутимо там, воно тут в направляюче притягнеться, воно буде нормально. І все, і бампер стає вже рівніший. Не то, що було. Так, покріпили все, всі кліпсочки, навіть оцього кліпсу цвячки додали, щоб все було, щоб все було закріплено. Все, чіпаємо рамку, рівнаємо номер і все буде красота, і віддаємо. Ну що, мордочка тепер рівно, з цим можна миритися. Нормальний відносно зазорчик. Ну, тут така врода у нас з обох сторін. Типу крило загнуте дуже всередину. Або просто вже сам бампер розтягнутий в зворотню сторону, тому воно тут трохи розділяється. Глибше не візьмеш, бо там є направлялка, воно далі за направлялку воно не сідає. Якось так. Тому тут ось такий о бортик трошки є. Але зато більш-менш в зазорах. В ідеалі, типу, можна було би ще той профіль ще сюди втягнути. Ну це вже аж як е, чиста варіація, щоб витягнути бампер сюди більше вперед. Але виходить, це робити треба з обох сторін. Ну, в цілому мордочка рівна, не крива, не горбата, бігати буде. Все, цей автомобільчик ми віддаємо. І якось так. Займаємося далі цим чудом.